Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Левчук Остап Михайлович, старший лейтенант медичної служби Збройних сил України у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Остап Михайлович народився 30 серпня 1969 року у селищі міського типу Брацлав, що на Вінниччині. Батьки Остапа були лікарями, тож ще змалку хлопчику прививали любов до лікарської справи. У дитинстві Остап був дуже говірким, веселим та легко знаходив спільну мову з однолітками. Після навчання у школі хотів вступити до Суворовського училища, та мрії хлопця не судилися збутися. Медична не пропустила. Остап вступив до Київського національного медичного університету імені Богомольця, однак навчання перервала армійська служба. По поверненню Остап Михайлович відновив навчання, обравши спеціальність отоларинголога. Після закінчення інтернатури Остап перебрався з дружиною до Переяслава та влаштувався на роботу в районну лікарню. Під час роботи в державній лікарні Остап Михайлович постійно вдосконалював власні навички та знання та, мріючи про те, що колись буде оперувати, сумлінно виконував амбулаторну роботу. Окрім захоплення медициною, у старшому віці Остап Михайлович вивчав різноманітні іноземні мови, серед них англійська та іспанська, також відвідував численні тренінги та курси. Революція Гідності також є однією із життєвих сторінок нашого воїна. Під час розстрілів на Майдані Остап Михайлович один із перших надавав допомогу пораненим, постійно волонтерив та їздив до шпиталю. 25 лютого 2022 року, на другий день повномасштабного вторгнення, Левчук Остап став у ряди українського війська. Воїн рятував військових та цивільних на північних околицях Києва біля селища Мощун Бучанського району. Військовий лікар загинув 16 березня 2022 року від ворожої кулі, розстріляний у медичній машині. Загинув під час евакуації поранених військовослужбовців та цивільного населення із зони обстрілу в районі села Мощун Бучанського району на Київщині. Похований старший лейтенант Левчук Остап Михайлович 21 березня 2022 року у місті Переяслав на Київщині. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Він мав жити та творити майбутнє країни. Герої не вмирають. Вічна та світла їм пам'ять. Найкраще йдуть першими. Вічна слава і шана герою.